Є універсальна формула, яка працює абсолютно з кожною людиною. Якщо ти не вважаєш себе харизматичним, зроби цю формулу і будеш харизматичним. І вона складається з трьох пунктів. Навіть з чотирьох, але це для продвинутих.
Не.
Але почнемо з трьох.
Ну, я хочу всі чотири. Пазли, давай.
Перше, це поєднання.
Бачиш, ти змусив мене просити тебе. Тобто це теж трішечки маніпуляції. Ну,
Перше — це голос і мова тіла.
так.
Якщо ми, знову ж таки, що таке харизма для багатьох, це душа компанії. Якщо ви згадаєте будь-яку людину, яку ви вважаєте душою компанії, вони завжди все роблять ширше по мові тіла. Это не мелкий жест, я тебе сейчас расскажу. Широкі жести і голос. Вот так вот тихо разговаривать, но никто тебя не будет слышать.
І це грудинка, так? Не знаю, як це.
Грудний резонатор.
І це грудний резонатор, і це завжди про широту. Так, ось ця історія тут так.
Так. Тобто, дивіться, якщо ви хочете от прям відразу після <laughs> подкасту пішли там другу подрузі розказувати якусь історію, спробуйте робити це ширше по мові тіла, да? Тобто ширші жести і гучніше, ніж ви робите це в житті.
Так.
Все. Моментально. Можете собі дозволити сказати неправильне слово моментально, ви відразу харизматичніше. Другий пункт.
Бо це транслює впевненість, розслабленість, а у психології це взагалі позиція сили.
Правильно. І якраз другий пункт – це впевненість.
Свобода. Так.
Бачиш, як ти все пробіло продовження. Впевненість. Без впевненості немає харизми. І тут хтось каже: ай, ну так, я ж не уверенный в себе, значить, харизма не про меня. А тут з'являюсь я і кажу, що
Ти у цьому level космос.
обожаю. Впевненість, як ми вже казали на минулих подкастах, це те, які думки ти собі сюди закладаєш. Тому є експерти, які кажуть, що афірмації не працюють. Я кажу, вам втащіть, афірмації дуже класно працюють. Перед стресовою подією, наприклад, перед виступом, накрутили себе афірмаціями. Я богиня, я занька, я тут всіх ран.
В залежності від того, як ви будете працювати з афірмацією, тому у когось вони не працюють, і це теж правда.
Ну, ми зараз не будемо це точно, бо <laughs> дуже багато хочете, напишіть про це в коментарях.
Так.
І от ви будете впевнені, поки ви не почнете згадувати, а що я вирішив, що я уверений, а на що я можу спиратися, чому я впевнений. Починається аналіз, поринаєте в своє реальне життя і таке. Але насправді, якщо накрутити себе, ви будете впевнені, поки самі не дозволите іншим думкам, які...
Так. А можна дам таку малесеньку пораду щодо афірмацій?
Та, давай.
Неважливо. Ну, наприклад, ми беремо «я сильний, я впевнена, я цариця», що завгодно, що вам сподобається. І дивіться, я впевнена. І я впевнена. А потім закрити оченята, начебто вас ніхто не бачить. І провідчувайте, а якщо це правда, то що? Я Ну, воно вже є. І ось тут, коли ми повертаємося до реального світу, дуже багато людей це в момент втрачає. І тут історія про те, щоб натренувати відчуття у тілі, розуміння «я в контакті», закрити очі, начебто нема світу.
Угу.
То для себе ви 100% зможете знайти цю впевненість. І якщо бажаєте, з закритими очима надиктовуйте собі це. Друга позиція – напишіть собі оду, яка ви людина, які афірмації ви бажаєте чути. Запишіть своїм голосом і кожного дня у автівці, зранку чи ще щось, начебто ви у навушниках собі надиктовуєте своїм голосом: дивись, людина моя люба, ти не вздумай сьогодні вмикати сумніви, бо є намір цілі, а цілі завжди в нас думки стають реальністю.
Так.
Але якщо з'являється сумнів, він обнуляє ціль. Бо це і є вторинна вигода. У сумніві завжди є вторинна вигода. Тому запишіть собі інструмент і добийте те, що говорить Діма.
Дуже крута порада. У вас сьогодні скільки користі, йо-моє.
Ви прям відчуєте. Поїхали далі.
Можна градус збавити, трошки провітритись.
Ні. Поїхали.
Ну, щоб вони провітрились.
Ні.
Так, ми, наголошую це, ми більше кажемо про харизматичну поведінку.
<laughs> Так.
І третій фінальний пункт, тобто голос, мова тіла – це раз, впевненість два, і третій найважливіший. Коли до мене приходять клієнти з ефективної комунікації, або просто як записувати відео і бути на ньому харизматичним, вони роблять цей пунктик, магія відбувається. Давайте, щоб на прикладі, щоб всі зрозуміли. Перший приклад, перший варіант. Ти хочеш зняти на відео?
Так, ну ти не відволікайся.
Хорошо. І так, перший варіант. Привіт, мене звати Андрій, я айтішник, в мене двоє дітей, я розробляю ігри, геймерські ігри, і, ну, в принципі, я себе комфортно почуваю, я розлучився, я люблю активний відпочинок. Зараз я, може, трошки наіграв, що він...
Андрію, привіт. Це, знаєте, як круг анонімних алкоголіків. Андрію, привіт, ми тебе впізнаємо.
Дивіться, зараз я показав Андрія взагалі без ніякого нашого пункту.
І без ніяких Андріїв, це просто вигадане ім'я.
Ну да. А давайте тепер Андрій з першими двома пунктами. Ніби впевнений і голос, мова тіла. Привіт, мене звати Андрій, я айтішник, розробник гейм-ігор, і я люблю активний відпочинок, і я розлучений, тому я холостяк, якщо хочете, пишіть.
Приємно познайомитись.
А тепер додаємо третій пункт.
Давай.
Привіт, мене звати Андрій, я розробник, геймдизайнер, я розлучений. Якщо ви хочете, щоб я прийшов до вас в кафе і посидів з вами, попив кавусіку, то напишіть мені. Я буду дуже радий з вами поспілкуватися.
Так, в мене одразу посмішка.
А що з'явилось? Ну, зараз, може, приклад такий, це імпровізований. Що додалось?
Що додалось?
Я думаю, що мова тіла – це раз. А друге, спокій, начебто, у другій частині.
Зараз дивись, другий і третій варіант, да?
Не знаю.
Там різниця, в принципі, була не така, як з першим.
Так.
Енергійність.
Я зрозуміла.
Я клієнтам кажу, уяви, що ти сів на енергетичну подушечку, тому що вони всі приходять і там розказують: привіт, мене звати Альона, я запустила свій курс.
І ти будеш таким чином виділятися, бо енергія – це ресурс, котрий купляють.
А коли енергія, чим енергійніше, тим ти харизматичніше. Додав трошки більше енергії. Привіт, мене звати Альона, я записала свій SMM-курс, тому якщо хочете, приходьте, все це харизматичніше. Да, для вас зараз контент, що контент? Льоша Дурнєв. За рахунок чого ця харизма? За рахунок цієї енергії. Він сам себе так поводить, плюс допомагає що? Монтаж.
Так.
Опа! Опа! Йо-майо! Усвідомлення, що зараз оцей динамічний монтаж – це про харизму.
Тобто діджитал-маркетинг став харизматичним.
А ви можете... Тепер ви це можете робити не за рахунок динамічного монтажу, а за рахунок себе. Спробуйте. Мова тіла плюс голос, впевненість та енергійність. Все. Ви ізлучаєте цю енергію.
А ще, якщо ви бажаєте пропрацювати цю тему, то, будь ласочка, не забувайте те, що Діма профік у невербаліці, у вербаліці, для того, щоб вибудовувати цю харизму, вибудовувати голос, вибудовувати мову тіла.
Пробуйте. Не приходьте, місць немає.
Тому, якщо ви дійсно бажаєте результатів, то ось вам ваш гуру, вчитель і так далі.